Майже два десятки підприємств Черкащини отримали відзнаки за перемогу в конкурсі «Черкаська якість». Захід в області проходить вперше. Головні критерії відбору – наявність випробувальних лабораторій, контроль сировини та готової продукції.
Ринок, з одного боку, це ринок. Хочете дешевше, нате вам дешевше. Хочете преміум, нате вам преміум, він буде відповідно якісніше. Без домішок, без замінників, без нічого. Де є межа? Ринок не може нескінченно, скажімо так, знижувати якість на догоду вартості. Де є та межа, за якою є вже неприйнятний рівень якості товару. В нашій країні, на моє глибоке переконання, питання контролю якості не врегульовано. Не врегульовано, ну, цілий ряд причин і, ну, скажімо так, відсутність достатньо законодавчої бази, але одна з головних причин – це корупція, коли на багато речей закривають очі, не хочуть, як то кажуть, підходити до цього питання, ну, з усією, скажімо так, суворостю в інтересах громадян. На сьогодні реформується, ви знаєте, служба захисту прав споживачів, створюється такий надпотужний орган, який тут об'єднає функції цілого ряду служб і відомств, які раніше займалися там, там охороною праці, гірничо-промисловим наглядом і так далі, в одну службу. Ми подивимося, як ця служба буде розвиватися, чи вона не стане, скажімо так, спадкоємцем поганих традицій. Хотілося б, щоб чисто листа, як нова поліція, щоб все там було добре. Але так само, на моє глибоке переконання, дуже важливим елементом боротьби за якість є робота в корпораціях, робота в бізнес-асоціаціях, корпоративний контроль, як би я це назвав. Те, що колись народилося в середньовічній Європі, коли виробники одного того ж товару або послуги об'єднувались в так звані цехи і контролювали якість самостійно, щоб підтримувати честь свого цеху, щоб хліб був певного стандарту якості, щоб пиво відповідало там тому закону про пиво німецькому, який там діяв декілька століть, щоб там дверні там замки теж були відповідної якості і відповідного стандарту, нижче якого опускатися було не можна. От те, що винахід середньовічної Європи у нас чомусь в деяких галузях не працює. А ну, перше, що мають сам, самі виробники мають відреагувати таким чином і, об'єднавшись в певні асоціації за, ну, там, за якимось критерієм професійним, могли б, могли б і мали б так само контролювати стандарт якості для того, щоб підтримати високу репутацію українського виробника В м'ясомолочній галузі, в горілчаній промисловості та будь-де. Тому що репутація країни, репутація виробника українського, вона кується саме таким чином, саме контролем якості на внутрішньому ринку і, звичайно, тої продукції, яку ми постачаємо на експорт.
Відзначити підприємства, чиї стандарти якості наближаються до європейських, та зацікавити інших виробників підвищувати гатунок продукції – таку мету поставили перед собою організатори конкурсу.
Та подія, яка тут зараз відбувається, це така спроба спільного з боку органів державної влади, з боку спеціалізованих підприємств державних, які покликані контролювати, ну, встановлювати ці стандарти якості, та бізнесу спільно почати таку роботу, для початку відзначивши тих, чиї стандарти якості наближаються до європейських, світових, а іноді навіть є кращими за них. У нас Черкащина славиться цілим рядом виробників, чия продукція завойовує українські світові ринки. Ця відзнака в тому числі є важливою з точки зору маркетингу цієї продукції. Тому що будь-які відзнаки – це те, що можна розмістити на сертифікат, на етикетку товару. І е, ми, власне, зацікавлені в тому, щоб наша нагорода так само була брендом, як ваша продукція. Щоб позначка, що той чи інший виробник нагороджений такою відзнакою, дійсно стверджувала б споживачу, бізнес-партнеру те, що ця продукція якісною і відповідає всім стандартам. Ще дуже важливо, що якість продукції досягається високим стандартом контролю, який запроваджений на підприємствах. І сьогодні ми в першу чергу оцінюємо саме те, наскільки підприємство вкладає кошти, зусилля в запровадження систем контролю якості на своєму виробництві.
В рамках конкурсу кожен учасник мав представити на розсуд комісії по одному виду продукції власного виготовлення. Результатами задоволені.
Велика вдячність за активність вашу, за те, що, незважаючи на той, на жаль, стан, який є зараз в економіці, ви перш за все думаєте за споживача, за безпеку вашої продукції, за якість вашої продукції.
Золотоніський маслоробний комбінат – один із номінантів. На ринку підприємство працює більше тридцяти років, експортує продукцію в двадцять п'ять країн світу та постійно шукає нові ринки збуту. А ще бере активну участь у різноманітних конкурсах, де не лише хвалиться власною продукцією, а й прославляє Черкащину.
Я представляю підприємство, яке давно працює на ринку України, більше тридцяти років, і виробляє якісну молочну продукцію. В основному це продукція, це тверді сири, Більше двадцяти п'яти найменувань асортимент. Це сухе знежирене молоко, сухе цільне молоко, суха молочна сироватка і решта такого асортиментного ряду сухих молочних продуктів. Також плавлені сири і м'які сири, і, звичайно, масло. Продукція виробництва нашого підприємства, вона користується попитом в зв'язку з тим, що ми працюємо постійно над якістю, і в основному продукція виробництва Золотоніського маслоробного комбінату, вона експортується за межі держави і продається теж на Україні. Ми давно працюємо на експорт, вже більше двадцяти років. На сьогоднішній день відправляємо, експорту, експортуємо продукцію у двадцять п'ять країн світу і зараз працюємо над знаходженням нових ринків в зв'язку з тим, що ринок Росії відпав і на Росію ми вже давно не поставляємо, а так як Росія була все-таки великим споживачем, необхідно зараз знаходити нові ринки. І ми працюємо із країнами, більш вже якби широко працюємо з країнами Сходу, Близького Сходу, Африки, Японія. Зараз е, хочемо почати співпрацю з Китаєм. Е, є там певні проблеми, звичайно, хоча домовленості вже у нас теж є. І ведемо пошук нових ринків. Підприємство і спеціалісти підприємства постійно працюють над розробками нових видів продукції, і з цими видами ми приймаємо участь у міжнародних виставках, у національних виставках, які проводяться, так як і сьогоднішнє, сьогоднішній конкурс, так само виставки, які проводить наше профільне міністерство і Укрмолпром, наша якби головна організація молочників України.
Серед номінантів і приватна пекарня із Христинівки. На конкурс пекарі представили хліб домашній «Колосок». Кажуть, особливість випічки у домашніх, перевірених роками рецептах.
Ми е, працюємо з натуральними інгредієнтами по, техно, по домашніх технологіях, тобто те, що подобається е, людям, домашній хліб. От, і ми з ним, м, м, з цим, з цим видом продукції, хліб домашній колосок, ми приймали вже участь у конкурсі сто кращих товарів у дві тисячі десятому році і теж виграли на обласному е, конкурсі і всеукраїнському зайняли друге місце. А в дві тисячі дванадцятому році приймали участь в конкурсі сто кращих товарів і стали теж переможцями як на обласному рівні, так і на всеукраїнському.
Як ви вважаєте, такі конкурси повинні бути от в кожному регіоні?
Обов'язково повинні бути ці конкурси. Ми в цьому році е, старалися м, попрацювати е, по провадженню, м, по- багато попрацювали по провадженню е, Значить, НАСР, система управління, міжнародної системи управління якістю продукції. Дуже багато зроблено на підприємстві для того, щоб покращити, значить, не тільки якість продукції, але і е, багато новинок, е, багато опоряджувальних робіт. Тобто е, ну, рухаємося в бік Європи.
Відзнаки якості на конкурсі отримали підприємства, що надають різного виду послуги. Серед них фірма «Семпал», що займається питаннями енергозбереження. Її керівник наголошує, такі заходи допомагають підприємствам впевнитись у власних силах та відкривають нові можливості.
Толкнул такой момент, когда нам рассказывали, что наша продукция не годится никуда, что импортная лучше. Поэтому мы попробовали так себя сами рекламировать, так сказать. Вот. Ну, теперь в, в самом процессе эксплуатации ну, оказалось, что мы выдерживаем больше, чем даже импортная продукция. Поэтому вот такие вот наши, знаете, условия были, чтобы мы доказали сами и себе, и людям, что наша продукция. Ну и потом же видно, как улучшать даже это качество, понимаете, потому что мы видим <clears throat> в условиях эксплуатации, какие получаются требования непосредственно э, заказчиков. Вот. По таким образом мы улучшаем и свое качество. Наша продукция на сегодняшний день расходится по двенадцати стран бывших Советского Союза. Вот. Но наша головная организация находится в Киеве. Вот, поэтому на сегодняшний день они участвуют в выставках и в Арабских Эмиратах, и в Бразилии. Вот, так что наша продукция уже известна и за рубежом.
Серед лауреатів конкурсу приватне мале виробниче підприємство «Фотоніка Плюс». На розсуд комісії воно представило коагулятор лазерний універсальний, лікар-хірург М.
Ми зараз реалізовуємо, загальна частина продукції реалізовується у нас в Україні, в нашій державі, але ми вже вийшли на ринок Казахстана, маємо з ними відповідні контракти. Пробуємо вийти на ринок інших країн С Н Д, це Грузія, Киргизстан, і зараз розпочали роботи щодо сертифікації свого обладнання на відповідність стандартам європейським. Наша продукція, вона потрібна споживачу, це підтримання здоров'я нації, скажімо так. І ми бачимо те, що завдяки участі в таких конкурсах ми пропагуємо свою продукцію і далі продвигаємо на інші ринки.
За словами директора державного підприємства «Черкаси стандарт метрологія» Михайла Чорнопищука, започаткування щорічного конкурсу якості продукції Черкащини може стати одним із комплексних заходів щодо недопущення на споживчий ринок регіону неякісної, фальсифікованої, небезпечної для життя, здоров'я, майна споживачів та довкілля продукції.